Доброго дня. <clears throat> Так, мене звати Ігор Аронов. Я представляю театральну компанію «DOLLMEN». Це театральна компанія досить молода, і у нас є два проекти: «Гамлет Вавилон» та «Іфігенія в Тавриді». А маю надію, що ці вистави теж ввійдуть в проект «Теж дикі», але про це все згодом. Щодо моєї вистави, то вона була створена ще раніше, ніж була створена театральна компанія «DOLLMEN». Ось, вона була створена в Одесі на базі театру на Чайній, де я працював актором певний час. Ось, після цього у мене був такий дуже важливий період, коли я поїхав до Польщі і вчився, працював, стажувався там, співпрацював над театром з Любліна, польським режисером Павлом Пасіні, також з інститутом імені Єжи Гротовського. Але я завжди намагався не відпускати цю виставу, бо ця вистава, вона, як би це сказати, ну, це може банально буде звучати, що це не просто вистава. Але для мене це такий певний мій шлях, можна так сказати. І коли я навіть був у Польщі, я намагався приїжджати до Одеси, грати її там, кілька разів грав її у Польщі також. Але я зрозумів, по-перше, що це якась така вистава наша, скажімо, що, власне, Достоєвського можуть зрозуміти тільки ось люди, котрі живуть на цій землі. І що для мене важливо в цій виставі, і взагалі чому в Києві зараз презентую її, я починаю такий великий проєкт, який називається «Актор-перформер. Традиція звільнення». І він в певному сенсі пов'язаний з тим, щоб передати певні ту практику, певні знання, котрі я здобув під час моєї європейської практики, коли я співпрацював з дуже цікавими людьми, скажімо, великими людьми, носіями певної великої традиції незалежного театру, власне, незалежного театру. І для мене важливим зараз є етап того, щоб в певному сенсі передати ці знання тут і спробувати їх якось засіяти, можна так сказати. Ось. І, власне, цей показ цієї вистави відбувається в рамках цього, якби, презентації проєкту, бо навіть ті люди, котрі хочуть приймати участь в цьому проєкті, скажімо, лабораторному проєкті, Вони можуть прийти і подивитися на то, як я працюю, що я роблю, кого я з себе представляю взагалі. Ось. І тоді вже мати свою власну думку на цю тему. І тому в четвер я граю виставу, а в п'ятницю, суботу, неділю я ще проводжу перший інтенсив в рамках цього проєкту, який називається Body in Action, тобто тіло в акції, теж в центрі Леся Курбаса, котрий цей воркшоп, інтенсив, власне, спрямований для акторів, перформерів, танцівників, взагалі для людей, котрі зацікавлені дослідженням себе за допомогою свого власного тіла та інструментів, котрі пропонують перформативні мистецтва. Ось. І взагалі я вважаю, що це дуже важливо з огляду на те, що, на жаль, наша театральна освіта, вона не пропонує якісь, власне, підходи в цю сторону, де реально використовується тіло актора в максимально якомусь можливому вигляді. І, на жаль, я вважаю, що це великим недоліком. І тому я би хотів, щоб такі актори з'являлися, і від цього, мені здається, теж зміниться певний, якби, спосіб розмови в театрі. Бо, повертаючись до моєї вистави, вона в певному сенсі так протиставлення того, що я чув про виставу «Біла халатність», хоча я її не бачив, тому тут там не буде 22. Тобто так, це реально два полюси просто, ну, з того, що я собі уявляю, звичайно, бо там одна людина майже нічого не має в тому сенсі, що це десь в ту сторону, як до ідеї Єжи Гротовського про вбогий театр, коли він казав, що коли він намагався зредукувати все те, що в театрі без чого можна обійтися. І дійшов до того, що так насправді єдине, без чого не можна обійтися, це актор і глядач, і той контакт, котрий між ними виникає. Тому я десь маючи, скажімо так, як кажуть поляки, з тилу голови цю ідею і роблю цю виставу. Ось, і вона називається «Експеримент», тому що форма її досить відкрита і побудована таким чином, що люди стають з певними співучасниками цієї, я її називаю подорож, бо я пропоную певну подорож через, скажімо, певен міф, котрий знаходиться в цьому тексті Достоєвського, це міф про людську істоту. І де ми закінчимо цю подорож, це залежить від, власне, глядачів. І ну, я запрошую <laughs> людей в цю подорож. Буду дуже радий помандрувати.